Привіт! Сьогодні поговоримо про один з найбільш популярних в світі об'єктивів, який просто перевернув уявлення про середньофокусні зуми. Це Nikon двадцять чотири сто двадцять еф чотири. Декілька років поспіль він був номер один по продажам у рідній Японії серед взагалі всіх об'єктивів. Став справжнім хітом у світі і плотно прописався і в моєму кофрі вже ось декілька років. Тому це не буде синтетичний якийсь тест, а огляд, заснований на довготерміновому використанні і особистому досвіді. Погнали, буде цікаво. Загалом зуми з максимальною діафрагмою чотири існують вже дуже давно і користуються незмінною популярністю. Можна згадати різні ширококутні зуми у всіх виробників, для яких більш відкрита діафрагма у багатьох випадках ну, просто не потрібна. Якщо ж згадати саме середньофокусні зуми, то, звичайно, тут є безсмертна класика у вигляді Canon двадцять чотири сто п'ять еф чотири ель об'єктив, яким я досить багато користувався, коли він в мене був в якості службового, і нічого поганого про нього взагалі не можу сказати. Такі зуми покривають найбільш популярний так званий нормальний діапазон, включно з близьким теледіапазоном, типу вісімдесят п'ять міліметрів та сто п'ять міліметрів, якого просто немає у також дуже поширених і популярних об'єктивах двадцять чотири сімдесят. І часто для того, щоб дістати от зовсім трохи далі, треба чи сімдесят двісті купувати окремо носити, чи взагалі мати другу камеру з іншим склом, ну, власне, сімдесят двісті чи іншим. А цей діапазон трохи далі, ніж сімдесят міліметрів, насправді потрібен дуже часто, як мінімум в моїй практиці, ну прям, прям регулярно. А Nikon двадцять чотири сто двадцять ще й дістає майже до ста тридцяти п'яти міліметрів, що робить його навіть ще більш зручним та універсальним, ніж двадцять чотири сто п'ять від інших виробників. Це робить двадцять чотири сто двадцять загалом на диво універсальним склом, яке здатне закрити дуже широкий діапазон задач від просто тревел-зуму до репортажу чи навіть якоїсь спортивної зйомки. Причому абсолютно без якихось компромісів у якості, на відміну від більшості інших ультрауніверсальних зумів типу двадцять чотири двісті, триста і так далі. А враховуючи сучасні багатомегапіксельні беззеркальні камери, ви завжди можете включити просто ді екс режим кропнутий та отримати діапазон тридцять шість сто вісімдесят, який закриє вам ще й теледіапазон, залишивши вам ще двадцять чотири вісімнадцять мегапікселів після цього кропу. Або просто кропнути при обробці, як зазвичай це роблю я. І, як побачите на прикладах пізніше у відео, роздільна здатність об'єктива дозволяє робити це абсолютно не втрачаючи у якості. Багато хто все ще перебуває у полоні міфу типу еф чотири це ж вночі не познімаєш. Мені здається, це тягнеться ще з плівкової епохи, коли ай ес о чотириста вже було стелею бажання більшості фотографів.
У реальному ж використанні для практично всіх камер останніх десяти-п'ятнадцяти років випуску це абсолютно не відповідає дійсності. Стоп туди чи сюди вони стягують чудово, і високі робочі I S O дозволяють знімати на подібні об'єктиви практично у будь-яких умовах. Крім того, у реальному використанні вам все одно зачасту доведеться прикривати діафрагму до чотирьох, а то й більше, щоб просто досягти необхідної глибини різкості. Наприклад, на сто двадцять міліметрів при діафрагмі чотири виходять чудові портрети. І навіть боке на цьому об'єктиві не можна назвати якимось поганим, на відміну від того ж двадцять чотири сімдесят еф чотири, який мене просто вибішував. Але навіть еф чотири не завжди достатньо, щоб при фокусі на очах ніс не перетворювався на якусь незрозумілу пляму. Те саме можна сказати і про групові портрети чи пейзажі. Тому, не дивлячись на те, що більш світлосильні об'єктиви дають, звичайно, більшу гнучкість у різних ситуаціях та сценаріях, у значній частині випадків ця гнучкість вона просто, ну, не використовується. Це я вам як власник вісімдесят п'ять один і два та тридцять п'ять нуль дев'яносто п'ять цілком на власному досвіді кажу. Крім того, обмежившись еф чотири, виробники можуть створити відносно компактний та легкий, в тому числі для вашого гаманця, і чудовий оптичний об'єктив практично на всі випадки життя. Якщо подивитися на розмір, вагу та ціну нового Canon двадцять чотири сто п'ять еф два і вісім, ну, я думаю, ви зразу все зрозумієте. Не буду вкотре читати всі характеристики об'єктиву з інтернету, але зверну увагу на те, що дійсно важливо у використанні, на мій погляд. По-перше, це вага. Nikon двадцять чотири сто двадцять важить шістсот тридцять грам. І це майже на сто грам легше за версію двадцять чотири сто двадцять для байонету F ще дзеркальних Nikon. Ще одне порівняння не дуже корисне на практиці, але дуже важливе в інтернет-срачах. Цей Nikon двадцять чотири сто двадцять важить менше за аналоги від Sony та Canon. Причому від Sony та Canon там сто п'ять міліметрів, а тут сто двадцять. Правда, частково це полегшення ваги тут досягли тим, що у двадцять чотири сто двадцять немає вбудованого стабілізатора. У стабілізації цей об'єктив покладається лише на матричний стаб в самій камері. Цього насправді, як правило, більш ніж достатньо, але може бути мінусом для власників камер типу зет п'ятдесят чи зет еф сі, у яких немає матричної стабілізації. Тож, якщо наявність стабу ну прям критична, то можливо є сенс глянути в бік двадцять чотири двісті з діафрагмою чотири шість три, у якого є оптична стабілізація в самому об'єктиві. Заради полегшення Nikon металевим залишили лише байонет та хвостовик об'єктива. Далі все пластик. Об'єктив відноситься тим не менш до професійної лінійки S-Line об'єктивів Nikon, тому, звичайно, тут заявлений високий рівень пиловологозахисту.
І оскільки об'єктив зі мною вже декілька років по всім злачним місцям України і навіть не тільки, то впевнено можу сказати, що дійсно захист тут на найвищому рівні, як і надійність. Тому що мені особисто доводилося знімати і у спеку, і у холод, і під дощем, і в пилу, і з усім цим скло справлялося на відмінно. Певне опасіння в мене викликав лише цей хобот телескопічної конструкції, який вилазить при зумуванні. Адже коли з об'єктиву нічого не висовується, то завжди виглядає надійніше. Але, повторюсь, у реальному використанні, в полях, жодних проблем з ним не було. Тож це, скоріше, якісь мої психологічні проблеми, а не проблеми об'єктиву. Багато хто, і я в тому числі, любить об'єктиви печенюшки, маленькі та пласкі. Цей об'єктив явно не з цієї родини. Втім, його розмір – це якраз його перевага у даному випадку. При зйомці є за що взятися рукою, а кільце зумування опиняється прямо у вас під пальцями, і тому необхідності його постійно якось перехоплювати просто немає. І взагалі утримувати велику камеру довгий час таким хватом значно зручніше та комфортніше, ніж за саму камеру двома руками, як то в випадку з мікропіпками, оцими печенюшками, які краще підійдуть для якогось ненапряжного блукання вулицями міста, коли береш камеру до рук лише час від часу, там, піднімаючи від пуза. З органів керування тут є стандартні кільця фокусування, зуму, функціональне кільце, перемикач автофокусу з ручного на автоматичний та функціональна кнопка. Перемикач режиму фокусу, ручний авто, тут в принципі розташований та працює стандартно. Я навіть не знаю, що тут сказати. Можу відмітити той факт, що його легко знайти навіть на осліп, він легко нащупується. Хоча не можу сказати, що то часто треба, оскільки, як, мабуть, у всіх сучасних об'єктивах тут є manual override, тобто можна довернути фокус вручну, без цього перемикача просто в будь-який момент зйомки. А фокусуватися вручну насправді тут досить приємно, тому що ход цього кільця дуже м'який, таким легким опором, саме кільце широке, обрезинене, триматися зручно. Втім, буває це потрібним лише в якихось дуже складних умовах, коли щось треба зняти крізь гілля і автофокус чіпляється за гілки. І треба просто трохи довернути фокус куди потрібно. Ну, але здорово, коли це легко та зручно. Кільце зумування має хід лише дев'яносто градусів, при цьому саме по собі воно дуже широке. І завдяки цьому зумувати можна лише пальцями, не міняючи хвату камери. Це все разом робить об'єктив неймовірно зручним, але і тут не обійшлося без якихось неоднозначних, скажімо так, рішень. Не назову недоліком, адже була, мабуть, якась причина зробити саме так, може я просто щось не вкурив, але так чи інакше. По-перше, це розташування функціональної кнопки. Вона знаходиться занадто близько до хвостовика об'єктива, і при звичайному утриманні камери, щоб скористатися нею, необхідно або міняти положення рук, або шукати її пальцем на, на осліп. Загалом, коротше, вона виявилась для мене абсолютно непотрібною через це. На мою думку, такі кнопки мають слугувати для виклику якихось функцій, які треба от прямо під рукою. А якщо мені вже треба її там намацувати, то я можу намацати кнопку взагалі будь-де вже на камері. Повторюсь, що це моя суб'єктивна думка, тому якщо у когось є інше бачення та досвід стосовно використання цієї кнопки саме на цьому об'єктиві, напишіть в коментарях, мені дійсно буде цікаво дізнатися. Друга особливість стосується функціонального кільця, яке на сучасних об'єктивах Nikon знаходиться на тому місці, де у старих було кільце діафрагми. Оскільки я вже звик змінювати діафрагму колесиками на камері, то мені насправді дуже подобається, що туди можна призначити якісь інші значення, не лише діафрагму. Наприклад, якщо знімаєте у режимах пріоритету діафрагми чи витримки, то зручно туди поставити зміну експокорекції в плюс чи мінус. Або якщо знімаєте у повністю мануалі ручному режимі, то можна встановити на це кільце, наприклад, керування ай ес о. Недоліком цього кільця я вважаю його безкліковість та зайву м'якість. І це стосується не лише цього об'єктиву, а загалом всіх об'єктивів від Nikon під беззеркалки, у яких є подібне кільце. Через те, що воно обертається занадто легко, часом його можна випадково просто прокрутити і просто задівши чимось. А через те, що воно безклікове, то не можна просто тактильно по відчуттям зорієнтуватися, наскільки змінився той чи інший параметр, коли ви його прокрутили. На старих мануальних об'єктивах, де була звичайна клікова діафрагма, це було досить зручно і ніхто туди не дивився щоразу. Саме смішне, що для зйомки відео безклікова діафрагма була би навіть перевагою, але заважають тут скоріше програмні обмеження самої камери. Вона не дозволяє змінювати діафрагму плавно, лише там одна третя, одна друга стопа. І виходить, що ні туди, ні сюди не найкраще рішення. Втім, враховуючи, скільки уваги зараз компанія Nikon приділяє відео, то я думаю, що ми рано чи пізно дочекаємося якогось оновлення, яке дозволить змінювати цим кільцем діафрагму без, власне, встановлених кроків, якось плавно. Але, ну, будемо чекати. Окремо хочу відмітити діаметр різьби під світлофільтр у сімдесят сім міліметрів. Це прям дуже переможний формат фільтру, оскільки саме такі використовуються у моєму улюбленому двадцять один і вісім, про який я раніше вже робив огляд, тут десь приліплю. Але і це не все. Крім цього, сімдесят сім міліметрів фільтри використовуються на дуже вдалому Nikon сто чотириста міліметрів еф чотири з половиною п'ять і шість. Таким чином можна зекономити гроші, вагу та об'єм, використовуючи один і той самий комплект на всіх об'єктивах. Власне, через відносно невелику вагу, об'єм та подібну уніфікацію цих двадцять чотири сто двадцять та сто чотириста, я бачу досить багато фотографів-пейзажистів та натуралістів зупиняються саме на такому комплекті. Адже так можна двома високоякісними об'єктивами закрити діапазон від двадцяти чотирьох до чотирьохсот міліметрів, ще й зекономивши у вазі та об'ємі, що дуже важливо, коли тобі треба цілими днями сайгачити по горах чи різній пересіченій місцевості. Враховуючи, що це в принципі якраз мій сценарій використання фототехніки, для мене це був реально солідний бонус. Ще одним бонусом цього об'єктиву є те, що він має максимальний масштаб зйомки нуль тридцять дев'ять. Це досить близько до старих макрооб'єктивів, які мали масштаб нуль п'ять, тобто один до двох.
Так, це не повноцінне макро, але це дуже і дуже круто для неспеціалізованого об'єктива. На практиці цього вистачить, щоб закрити питання дев'яносто відсотків будь-якої предметної зйомки, наприклад, крім, можливо, ну, якоїсь найменшої ювелірки. А враховуючи неймовірну насправді різкість та контраст цього об'єктиву, результатом ви точно не будете розчаровані. Я вже декілька разів казав про неймовірні оптичні якості цього об'єктиву, і це насправді так і є. В інтернеті досить багато всяких синтетичних тестів з фототестових таблиць, тому я не бачу сенсу повторювати це, фотографуючи якісь забори. Краще розкажу знов-таки з практичної точки зору. Різкість та контраст у цього Nikon двадцять чотири сто двадцять, ну, неймовірні. Однозначно краще, ніж у старих мануальних фіксів навіть. Та й з новішими треба ще напружити, щоб визначити переможця. Власне, це і є одна з тих причин, чому його особливо люблять пейзажисти, адже він здатний замінити цілий кофр фіксів типу двадцять чотири, тридцять п'ять, п'ятдесят, вісімдесят п'ять, сто п'ять і навіть наближитись до ста тридцяти п'яти. А сучасне просвітлення йому дозволяє майже не втрачати контраст при зйомках проти сонця, але блік все-таки можна іноді зловити, але знов-таки це не буде якась радуга на півкадра, а просто окремі цяточки, які потім досить просто прибрати при обробці. Хроматика та тому подібне у реальному житті також практично непомітні. Я підготував декілька прикладів, тож подивимось, як він веде себе у моєму воєнно-польовому житті. Ось так виглядає сонце в кадрі. Як бачите, якоїсь драматичної засвітки немає. Хотів силует, на тобі силует. Фокус на п'ятдесят шість, дирка вісім. Те саме, але вже двадцять чотири міліметри фокусно. І знов-таки ніяких неочікуваних артефактів. Якщо цікаво, то це знято ще на зет шість першої версії. Тепер щодо темної діафрагми еф чотири. Ось таких пару фотографій роботи мобільної групи протиповітряної оборони під час полювання на російський шахед. Це рання ніч, весна і, здається, близько дев'ятої вечора. Фокус на двадцять чотири, еф чотири, ай ес о тисяча шістсот, витримка одна сто шістдесят. Це те саме, але вже на сто двадцять міліметрів. Все те саме, в принципі, тільки ай ес о вже дві тисячі двісті. Ну і для порівняння там же, але знято вже на Nikon вісімдесят п'ять один і два. ай ес о тепер дев'ятсот, але якщо не дивитися на цифри, то, що називається, знайдіть десять відмінностей. Тож, як бачите, якщо ви вночі знімаєте ніч, а не стоїть задача знімати вночі так, щоб було світло як вдень, то еф чотири більш ніж достатньо для реалістичної передачі подій в умовах недостатнього освітлення. Погнали далі. Пара портретів. На сто двадцять міліметрів вже можна пробувати навіть знімати щось крупніше навіть, ніж це. Пропорції обличчя не будуть отримувати зайві кілограми, як навіть на вісімдесят п'ять міліметрів, якщо не ткнути прямо в обличчя. Але і так, ефект від стискання перспективи вже достатньо помітний на сто двадцять міліметрів, щоб доволі приємно розмити фон навіть на таких фотографіях.
От тут навіть краще видно. Я не можу назвати двадцять чотири сто двадцять якимось королем боке чи щось таке, але зона розфокусу як мінімум не викликає відторгнення, хоча і, звичайно, це однозначно не той параметр, у якому він може потягатися з портретними фіксами чи макриками. Тепер будуть панорами, склеєні з декількох кадрів. Панорами вже, ну, як, які є. Це одне з знищених росіянами сел України. Його повернули в ході контрнаступу, але тут відсутні цілі будівлі від слова зовсім. Які часи, такі й панорами, як то кажуть. Так от, тут знято на еф вісім і фокус на тридцять міліметрів. Деталізація мене не перестає вражати, який рік від цього об'єктиву. Ще одна панорама. Тепер основою були знімки на фокус на двадцять чотири міліметри. Так само скло не розчаровує. Ще пара прикладів на різних фокусних у різних сценаріях. Танкіст сто двадцять міліметрів еф вісім. Бахмут сто двадцять міліметрів еф чотири. Віньєтування тут я додав шістдесят два міліметри та еф чотири. Тут шістдесят вісім міліметрів еф чотири. шістдесят один міліметр і знову відкрита еф чотири. Випадковий портрет під час відпрацювання зачистки. дев'яносто сім міліметрів еф чотири. сорок два міліметри. Вибух. Звертаю увагу на розмір знімку. Тут доволі сильний кроп, але залишився все одно тринадцятимегапіксельний знімок. Знято було на дев'яносто шість міліметрів і ще раз те саме. Як бачите, проблем з якістю об'єктива немає, його роздільна здатність витаскує все навіть на повністю відкритій. А це ще раз для розуміння відстані та масштабу. Знято з тієї ж відстані, але це вже без кропу. По суті, той самий вибух, тільки далі в серії. Зверніть увагу на розмір дерев та кущів, щоб зрозуміти, наскільки сильно там було приближено. Як бачите, фокусні відстані більше сімдесяти міліметрів потрібні дуже навіть регулярно, а часто і більше ста п'яти міліметрів. Тому цей двадцять чотири сто двадцять дійсно універсальний солдат, за що я його власне і люблю, як і купа людей по всьому світу. Для мене цей беззеркальний Nikon двадцять чотири сто двадцять еф чотири це просто знахідка. Я не можу сказати, що люблю цей об'єктив саме за картинку в плані якоїсь художності. Ні. В якомусь художньому плані, а це дуже смакове, звичайно, він доволі посередній, не дає якогось неймовірного малюнку чи чогось особливого. Але він технічно довершений. Різкий, контрастний, без якихось слабких сторін від слова зовсім. Це моя робоча конячка, яка здатна витащити практично будь-яку зйомку у практично найбільш неочікуваних ситуаціях.
І в цьому він для мене просто незамінний. Їдеш кудись не знаю куди і непонятно, що там буде – береш двадцять чотири сто двадцять. Їдеш кудись, де не можна багато всього набирати – береш двадцять чотири сто двадцять. Фото чи відео – двадцять чотири сто двадцять. Я все ще більше люблю двадцять міліметрів на широкому куті і обрав би сто тридцять п'ять на дальньому, якби була можливість. Але двадцять чотири сто двадцять це значно, от прям значно краще у зручності, універсальності та ефективності, ніж практично будь-який інший зум у цьому сегменті. І в цьому він для мене просто незамінний. А який у вас улюблений універсал? Чи доводилось знімати на цей двадцять чотири сто двадцять еф чотири? Напишіть в коментарях, мені насправді буде цікаво дізнатися. А поки ми будемо переписуватись, головне не забувати, що все буде Україна. Гарних кадрів. Па-па.